Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчення Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу одинадцять учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підвів, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож, вирушивши у дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хто хоче про Святу Трійцю знати відносно цієї урочистості, то на дошці оголошень є ця інформація. Але щоб щось говорити про Святу Трійцю, це щось сказати, це практично нічого не можна сказати. Можна було би відкрити катехізм католицької церкви і так, знаєте, так як він пише, так можна було би це прочитати. Але теж треба було би, щоб хтось був, хто міг би роз'яснити, так, тобто пояснити цей же самий катехізм. І тому попробую декілька слів сказати про Святу Трійцю, настільки, наскільки це буде можливе. Є такий вчитель церкви, святий Іриней Ліонський, і він говорив, що Син Божий і Святий Дух – це руки Бога Отця тут на землі, які діють тут, в цьому світі.
Бо Бог не тільки створив світ, Бог передусім цим світом, який створив, Він опікується ним. Да? І тому Бог що робить? Він якби в цьому світі розповсюджує своє провидіння. Тобто Він певні речі передбачає, Він бачить, Він знає. Да? І веде цей світ в своїй, да, божественній мудрості. Да? Через кого? Через того, який був розіп'ятий на хресті, тобто через свого Сина Ісуса Христа. Да? Ось, тобто через цю мудрість, через це Слово. Ось. І що робить? Освячує його, да? Тобто зміцнює цей світ, вдосконалює цей світ і доводить до повної такої правди. Да? В кому? В Дусі Святому. Дусі Святому. І тому в урочистість Святої Трійці, Пресвятої Трійці, ми якби дякуємо Богові, можна було б так сказати, за багатогранну цю дію. А, тому що Бог не діє тільки в якомусь певному одному напрямку. Він діє всюди, завжди, кожного дня, цілодобово, так як ми це, це рахуємо. Ось, тобто Він діє в світі, в нашій історії, в нашому житті, повсякденно і так далі. Да? І тому ну, ці дії неможливо не помітити. Це треба бути насправді сліпою людиною, яка би, ну, цього б не бачила. Да? Ці дії видимі, це видиме назовні. Тобто Бог не тільки діє всередині, да? Але діє на, назовні. Ось. Настільки, наскільки людина в покорі, в смиренні може це побачити. Якщо людина горда, пихата, ось, е, яка сидить постійно в своїх гріхах, вона не буде бачити цих дій, вона буде засліплена. І тому, так як, пам'ятаєте, говорив неодноразово, що тоді людина ставить оці питання, чому війни, чому зради, чому розвалюється сім'я, чому я не можу народити дитину, ставить оці чомушки, да, ці, ці питання. І тому ми сьогодні якби можемо настільки, наскільки це можливо, якби зазирнути, да, всередину Божого життя. Настільки, наскільки це, це, це можливо. Да? Ось, тобто побачити, ким є Бог. Те, що я сказав на самому початку, сказати про Бога – це нічого не сказати. Да? Але наскільки, наскільки це можливо, наскільки ми відкриті на, на Духа Святого, наскільки ми можемо певні речі, речі побачити. Да? Ось. І ми добре знаємо, тобто ми завчили це, чи віруємо, це вже інше питання. Да? Ми завчили, що є один Бог але в трьох особах, тобто Бог Отець, Син і Святий Дух. Ось. Але ці особи, вони не перебувають тільки виключно один біля одного. Так? Вони е, перебувають в таких, можна сказати, незвичайних відносинах. Тобто ці відносини між Отцем, Сином і Святим Духом, вони не, не, незвичайні. Ось. Тобто вони якби спрямовані один на одного. Тобто Отець на Сина, Син на Духа Святого, Дух Святий на Отця, на, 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 на Сина і так далі. Да? Тобто це постійно така якби динаміка, це постійний, постійний рух. Да? Ось, і вони, ці три особи Божі, один Бог, але в трьох особах, вони перебувають якби в таких, мені подобається таке слово, обіймах любові. Да? Тобто в цьому вони перебувають постійно, не частково, да? Не на якийсь там певний період, але постійно. Є таке слово перманентно, да? Постійно. Ось. І е, є такий святий Августин, якого ми дуже часто згадуємо в наших проповідях, чи там розмовах, чи катехезах. Ось, і він один з перших, хто написав цей трактат про Святу Трійцю. І він е, порівняв якби Святу Трійцю, е, Трійці Божественної Особи, з трьома такими властивостями, які є в кожній людині. А що є в людині? Є розум, пам'ять і воля. Розум, пам'ять і воля. От ти зараз навіть сидиш, чи там спиш, чи дрімаєш, чи думаєш, чи слухаєш, я не знаю, що ти робиш, але в тобі постійно відбувається оцей рух. Тобто твоя воля, твоя пам'ять, да? І твій розум. Вони в постійній динаміці, да? В постійному, в постійному русі. І тому святий Августин, власне, про це говорить, він якби порівнює. І він якби показує Святу Трійцю, що в ній, власне, відбувається е, оця динаміка. Бо ми, як люди, як Homo sapiens, людина розумна, ми не можемо діяти без розуму, без волі, ну а тим паче без, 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 без пам'яті. Да? Тобто це воно якби одне ціле, воно ніби відокремлене, але одне ціле. І постійно діє. Да? Тобто є постійний цей рух. І тому в Богові ми можемо сказати, що в Богові є оцей танець любові. Тому що в Богові постійно оцей рух. Оцей танець любові. А? Ось. Тобто те, що вже сказав раніше, да? Незвичайний обійм любові. Оце те, що відбувається, відбувається в Богові. Ось. І тому Бог, який перебуває в цьому тан, танцю любові, да? Ось, що він робить? Він запрошує людину, власне, до цього зв'язку, до єдності, да? Щоб перебувати в єдності, щоб людина не була сама, тому що, так як ми чуємо в Слові Божому, коли Бог створив людину, бо там є е, певні вирази, один раз говориться в однині, другий раз в множині і так далі, ну, але Бог говорить, створімо людину. Тобто вся Свята Трійця була заангажована для того, щоб створити людину. І тому людина сама по собі, вона не може перебувати одна, сама для себе. І тому Бог що робить? В цій любові запрошує тебе і мене до цього танцю вічного життя, да? Вічної цієї любові. І тому один з мудреців стародавніх сказав, що Бог, коли створював людину, то Бог дивився якби в зеркало. Да? Тобто, тому що, як говоримо, що Бог створив на свій образ, свою подобу, да? То тому, е, тому коли Бог дивився в зеркало і створив її та, так, що людина прагне цієї єдності, да? Вона прагне цих живих зв'язків. Людина, так я вже сказав, не може бути одна, тільки виключно для себе. І тому, передусім, людина прагне цих зв'язків з Богом. Вона не може жити так, ну, одна. Да? Ось. Ми не можемо жити тільки е, якби під оком Бога, да? Так як ми часто це думаємо. Да? Виконувати заповіді е, і, і, і так далі. Да? Людина постійно має це внутрішнє, глибоке прагнення до цього, до чогось живого, що живе, да? До чогось глибокого. Тобто то, тим, ким є Бог, тобто з Богом переживати Його присутність в своєму, в своєму житті. Да? Ось. І так само людина прагне переживати ці відносини з іншою людиною, бути поруч іншої людини. Да? Бо Бог створив Адама і Єву, створив пару, щоб вони, щоб вони перебували один, були один для одного. Ось. Бо можна, так як часто це є в наших сім'ях, да, бути під одним дахом, переживати це, це, цю, це подружжя, але бути якби поруч, не бути разом, бути чужими. Тобто не бути, не перебувати в цій, в цій глибокій єдності.
Тобто бути зовсім чужими і так більшості і католиків, і православних, і протестантів, і, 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 і невінчених так переживають, на жаль. Так, тобто є один біля одного, але немає оцієї глибини. Ось. І тому е, це, це якби урочистість да, Святої Трійці нагадує про те, що Бог е, створив нас саме так, да, щоб ми перебували з іншою любов'ю, щоб ми, ми, ми е, вчилися цій любові, і що, щоб оце перебування було е, глибоким, щирим, сердечним, е, доброзичливим зв'язком, да? Щоб це не було таке якесь поверхневе. Ось, я розумію, що Свята Трійця – це і велика таємниця. Один Бог, але в трьох особах. Це велика тайна. Але так, як вже було сказано, власне, є оцей танець любові. І якщо ми зануримо Святу Трійцю, навчимось цієї любові, то ми зможемо так перебувати в сім'ї, в родині, з друзями і так далі. Да? Тобто в певній єдності. А так, по суті, якщо дивишся на, на наше життя, ми всі чужі. Ми чужі. Ми використовуємо один одного. Да? Ми беремо, не даємо. І, та, і так живемо. І, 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 і роки мін, проходять. Але ти, ти тільки береш, тобто не вчишся. І тому церква, коли показує нам Святу Трійцю, то якби заохочує для того, щоб ми не роздумували, бо мозгом, своїм розумом ми не зможемо її осягнути. Але запрошує нас до участі в Святій Трійці. Тобто не йти паралельно, а війти в цей живий зв'язок, не поверхневий. Ось. І тому сьогодні можу вас і себе, і вас запросити до того, щоб ми могли подумати над оцим коротким знаком, який ми робимо, або мухи відганяємо, або дійсно ми робимо цей знак, а? Бо дуже часто, як, ну, навіть сьогодні кілька осіб заходило, то я там бачив, що таке, махали. Да? Ось. Це не просто махання руками, це знак. Справа наліво чи зліва на, направо, да? Що є Отець, є Син і Святий Дух. Да? І ти визнаєш це. Тому можеш собі це поставити сьогодні, це питання. Це так якби продовження цієї проповіді, цих роздумів. Можеш собі вдома поставити це питання. Ким є для тебе цей Бог? Ким для тебе цей Отець? Хто він є для тебе?
Ну, бо ми вже говорили неодноразово, що є визначення, да, що Отець е, Сотворитель, Ісус Спаситель, а Дух Святий той, який дає святість, да, тобто провадить нас до святості. Ну і тепер, коли чиниш оцей знак Христа, ти можеш, е, можеш поставити ці собі питання. Да? Для того, щоб ти міг пороздумувати, хто для тебе є Ісус Христос, хто Він є для тебе, да? Хто такий Святий Дух? Короткий знак. Да? Розумієте, якби насправді ми занурилися в Святу Трійцю, насправді були б глибоко віруючими людьми, нам достатньо один великий знак Христа, чи такий, чи сякий, і ми б цілий день би медитували. Ми цілий день би занурились і роздумували би над тільки Отцем, Сином і Святим Духом. І це була би молитва, глибока молитва. Але ж ми часто, чому я звернув увагу на самому початку, да, на це амінь. Да? Я розумію, що брат Юрій, там він під впливом е- говорить, да, ці, ці, ці речі. Ось, е- я розумію, що, але, але щоб говорити такі чи інші слова, щоб говорити «Отче наш», чи знак Христа і так далі, да, завжди що за цим стоїть, хто за цим стоїть, що я хочу виразити, що я хочу сказати, що я хочу підкреслити, що я хочу донести. А? Тобто, то, то, і, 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 власне, власне, для того потрібне, потрібно цей роздум, для того, щоб ти міг, ти міг подумати. Щоб так, як я часто наголошую, щоб не було це щось, що є на автоматі. Да? Автоматично собі робимо певні жести, молимось і не задумуємось. І намножили тих молитов. Да? Тому є сьогодні продовження, да? Тобто короткий знак Христа. Знайди цей час, знайди цей момент і подумай, подумай, що це означає для тебе конкретно. Бо церква вже давним-давно з цим визначила. Хоча, відверто вам скажу, що ми читаємо Слово Боже, і, і церква читає, і, і, і пройшло багато тисяч років, да? Понад дві тисячі років. І подивіться, як, як читаємо, як читаємо Слово Боже, що допіро жінку допустили на початку двадцятого століття до права голосу. Дві тисячі років Слово Боже читаємо, аж потім їм дійшло, да, що жінка таке саме має права, таку саму гідність, як чоловік.
Хоча є інша зовсім, кардинально відрізняється від чоловіка, чи чоловік від неї. Розумієте, читаємо Слово Боже, але поки Дух Святий нам не відкриє, ти можеш читати, роздумувати і не розуміти. Тому потрібний є Дух Святий. Тому потрібна нам Свята Трійця. Для того, щоб ми могли розуміти, щоб ми могли вірити і щоб могли, так я вже сказав кілька разів, війти в цей танець любові. Щоб там танцювати, щоб зануритися. Оце те, що в нас є, оця туга. Ми прагнемо, ми тужимо за цим. Ось, але боїмось заризикувати. Тому сьогодні в Святу Трійцю, в цю урочистість можеш зробити оцей крок. Амінь.